Більше 4 тисяч робочих місць, і сьогодні там вже працює 150 агрегатів, працюють вони круглодобово, і цей комплекс, тепличний комбінат, буде зданий до 1 вересня цього року. Ми з ним розпочинаємо декілька ще проєктів, але це перспектива не тільки нинішнього, а й наступного року. Це будівництво сучасного заводу по переробці сої, знову один із найбільших в Європі. Я думаю, що це дасть не тільки можливість сьогодні переробляти, створити робочі місця, хоча і це теж, а це знову ж таки економіка краю, це надходження до бюджету, і за цим я бачу перспективу розвитку тваринництва. Слідуючий етап, і площадка вже знову сьогодні підібрана, це будівництво сучасного заводу по переробці кукурудзи. Якщо сої це на 200 тисяч тонн, то кукурудзи це на півмільйона тонн. Паралельно будуть будуватися, так як ми збудували в минулому році, розпочали деякі позаминулому, а в минулому році вони збудовані 5 наших нових сучасних хлібокомбінатів, елеваторів. Ще буде 2 побудовано в цьому році.